Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. З першого грудня дві тисячі двадцять другого року Пенсійний фонд України буде вам призначати житлові субсидії. Надати документи для призначення житлової субсидії ви можете одним із способів. Це або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через мобільний додаток Пенсійного фонду, або через портал Дія. Також можете надіслати пакет документів до органів Пенсійного фонду через а, почту, звернутися до уповноважених осіб своєї територіальної громади або до Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПу, і надіслати пакет документів через сайт Міністерства соціальної політики України. Що важливо, одержувачам, яким субсидія вже була призначена, повторно звертатися до органів Пенсійного фонду не потрібно. Виплати вам будуть надходити до завершення опального, опалювального періоду. Державну допомогу на поточний опалювальний сезон вам буде призначено з початку такого сезону, якщо ви звернетесь за даною допомогою протягом двох місяців з початку сезону, тобто не пізніше п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. За зверненнями, які надходять після п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, субсидії вас будуть призначати, вам будуть призначатися з місяця, з якого ви відповідно звернулися. Також вам необхідно буде для оформлення субсидії подати заяву та декларацію про доходи. Також дивіться, при необхідності, що вас можуть запросити наступні документи: це договір найму оренди житла за наявності такого договору, довідку про доходи, при зазначенні в декларації доходів інформація, про які відсутня в органах Пенсійного фонду та Державної фіскальної служби. Також дивіться, можуть, наприклад, що вас запросити додатково довідки про оплату житлово-комунальних послуг, якщо ви володієте іншим житловим приміщенням, чи договір оренди житла в іншому місті, якщо у вас такий є. Тому, чи, наприклад, довідку, яка підтверджує, що ви не проживаєте за місцем реєстрації. Також дуже важливо, що хотіла вам зазначити, що ви можете звернутися до пенсійного фонду, де вам зручно, тобто не залежить від місця вашої офіційної реєстрації. От, дивіться, і стосовно ще боргів, якщо маєте заборгованість, дивіться, якщо сума боргу у вас більше, ніж шістсот вісімдесят гривень та строк позовної давності якої не минув, на строк позовної давності визначається в три роки згідно статті двісті п'ятдесят сьомої Цивільного кодексу України. В такому випадку субсидію вам зможуть призначити тільки в тому випадку, якщо ви уклад-, е, будете готові укласти договір про реструктуризацію даного боргу. Що це значить? Тобто ви зможете сплачувати свою заборгованість частково. Тому, будь ласка, не переживайте, не панікуйте, навіть той, хто має борги за житлово-комунальні послуги, ви також можете отримати а, субсидію. От. Тому така ситуація на даний момент стосовно субсидій. Хто ще не подав, будь ласка, до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року подавайте, звертайтеся. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте. От, хто уже отримує субсидію, вже кому вона призначена, повторно звертатися до органів пенсійного фонду вам не потрібно. Виникають питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням проконсультую. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, що задаєте питання. Підписуйтесь на канал надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Взагалі, слідкуйте разом зі мною за новинами. Якщо раптом дуже довго вам відповідаю, не ображайтеся, будь ласка, маю перебої зі світлом. Вірю, що це все тимчасово, дуже швидко пройде і все в нас буде обов'язково добре. Бережіть себе та свої сім'ї.